Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що потрібно продовжувати допомагати Україні воювати за свою незалежність. Про це повідомляє Reuters. Якщо Путін досягне успіху в Україні, то це не закінчиться. Люди занепокоєні своєю безпекою в Амстердамі, Берліні, Парижі та Європі, заявив Рютте. Він зазначив, що питання підтримки України є життєво необхідне для Нідерландів, Європи та інших країн, оскільки агресія Росії поставила західні цінності у безвихідь. Також влада Нідерландів розглядає можливість передачі Україні винищувачів еф шістнадцять та веде переговори зі своїми союзниками. Ми інтенсивно обговорюємо з Данією, Великою Британією, деякими іншими сторонами в Європі, а також із США питання про еф шістнадцять, сказав Марк Рютте. Але, за його словами, спочатку необхідно досягти згоди між усіма партнерами, як це було перед постачанням гаубиць і танків в Україну. Він зазначив, що дебати з цього приводу тривають. Прем'єр Нідерландів додав, що обговорить необхідність захисту України у війні під час зустрічі з президентом Бразилії Луїзом Інасіо Лулою да Сілвою. Ми повинні допомогти Україні в цій боротьбі. Якщо Путін досягне успіху в Україні, а я не думаю, що це станеться, він не закінчить на цьому. Люди хвилюються за власну безпеку в Амстердамі, Берліні, Парижі та в усій Європі, сказав Рютте. У тому, що Путін не зупиниться на Україні, впевнений і секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Також він назвав країну, яка могла би стати наступною. Я з упевненістю можу сказати про те, що якби у Путіна вийшло на території нашої країни, то наступним був би Казахстан, переконаний Данілов. Данілов зазначив, що ніякого успіху Росія у війні проти України не має. Вони вже стільки намагаються захопити Бахмут, але це місто нашої честі і гордості. Тому окупанти навіть на це не спромоглися. Данілов також прокоментував візит президентів Казахстану, Киргизстану, Туркменістану, Таджикистану, прем'єр-міністра Вірменії та Лукашенка на парад до Москви. Секретар ер ен бе о не уявляє, що спонукало їх туди приїхати. Спостерігатимуть, як далі розвиватимуться події. Секретар ер ен бе о зазначив, що в Росії вже почалася катастрофа. Проте він зауважує найгірше попереду. Країні-агресорці прогнозують поразку та розпад. Росіяни вже мають проблеми через загарбницьку війну, яку розпочав їхній диктатор. Проте нині вони лише побутового характеру. Радник ОПУ Михайло Подоляк заявив, що в майбутньому в Росії може розпочатися справжня громадянська війна. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.